Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні третє червня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду помаленьку розпочинати літню обрізку, зелені операції на грушах у своєму садочку. Один раз я вже прирізав груші, коли нормував плоди. Зараз покажу вам на груші Кюре, Ксена. В них приблизно одинакова форма крони. Форма крони закладена генетично селекціонерами. Покажу вам зараз різницю, щоб ви зрозуміли. Я вже неоднократно розповідаю і показую, що не можна, неможливо однаково сформувати груші, ну так само і яблуні. Є чотири різні види крони. Я зараз на деяких вам покажу, щоб ви зрозуміли. В цих сортах можна формувати більш похилі гілки. Грушки слухаються, догори гілки не ростуть. От я прирізав, гарно видно, коли нормував плоди. Деякі вже повідбивали і вже виросли до десяти сантиметрів. В деяких місцях ще ні. Є, що із сплячих бруньок пустилось рости у багатьох місцях. А так тільки на зрізах от пустилось. Щоб закладалися плоди, потрібно прирізати. Я хочу показати таку гілку, от я врізав і як багато пустило. Мені в цьому місці потрібно, щоб була гарна гілочка. От я тут сформую, сформуються гілочки, а весною я виберу собі, яка тут мені саме більше краще підходить, і на ту залишу. Продовження зроблю. Я відійду далі, щоб ви побачили, як ця груша, як в цій груші ростуть гілки. От вони всі похилі. Якщо їх залишати довші, дивіться, бачите, вони похилі.
І таку грушу дуже легко формувати. Гілочка донизу. Вибираєте, де продовження, як ви хочете. Я залишаю завжди на третю зовнішню бруньку. Де нижня, дивлюся. От в мене нижня. Перед нею залишаю ще дві. Ці будуть рости сильно догори, а ця буде похила. Так як формую я, я нікому не рекомендую, так я розповідаю, як формую. Весною переведу на цю слабшу похилу гілку. Деякі відбивають другу, деяку, деякі третю. Груша Ксена приблизно так само. Це ця грушка, яку я експериментую. Показую вам, щоб не прирізати гілки, не робити так званий клик, а залишаю з навантаженням, щоб о, нагинали гілки. Вони всі опускаються під навантаженням. І груші привиті на сіянцевій дичці. Груша красива, також привита на сіянцевій дичці, раннього терміну дозрівання, смачні дуже плоди й красиві. В цій груші всі гілки ростуть строго догори. Такий вид груші. Я робив зелені операції, от вже повиростали по десять сантиметрів гілки. Отакі їх вже потрібно прикорочувати, щоб не росла догори, а щоб були бокові закладалися. Тоді весною я переведу, приріжу на ту гілочку, яка буде більш похила і в сторону, яка мені подобається. Також груша красива, можете бачити, що всі гілки догори. Я навіть залишаю в цьому році навіть отакі сильні, не буду прирізати оцих. А буду навесні вже переводити на цю, що далі від крони. Вся догори. Її сформувати – це ціла проблема. Тільки коли вже буде навантаження, це перший рік вона плодоносе, мало плодів, сильно росте. На наступний рік будуть більше плодів, ріст затухне. То так як я кажу, що я переводжу на третю зовнішню бруньку, ось до перша гілка, друга, ця третя. Я ці все рівно не вирізаю. Залишаю кругом, щоб чим більш слабші похилі були ці треті.
От, бо все сильно росте догори. Так що вже такий вид крони, яку закладено генетично, ви вже не зможете обрізати так, як ксена, кюре, ну, на прикладі цих. Тут гарно видно все догори. Я буду тоді переводити на більш похилі, бо якщо я зараз виріжу ці гілки, то ця стане строго догори і буде рости, не буде, буде загущеність крони. Груша дуля має таку самий вид, всі гілки догори. В даний час, ну, я нормував, прирізав, сплячі бруньки проснулися, подивіться, по двадцять сантиметрів повиростали. Тому зараз обов'язково їх треба прикоротити, щоб вони не росли догори, а відбивали бічні. Чи тут, чи тут, я тоді собі виберу, яка краща. Це обов'язково потрібно зробити. От дивіться, вже навіть і по двадцять п'ять сантиметрів є. По двадцять п'ять сантиметрів обов'язково прикоротити. І так само крона, дивіться, я залишаю слабша гілка. Тут на другу зовнішню бруньку обрізав. Треба зараз обрізати. Я залишу, хай ще трошки ця поросте, щоб ця була слабша і буде більш похила. Бо якщо зрізати цю сильну, що росте вертикально, то ця горизонтальна почне підніматись вверх. Груша сорту Скарб. Так само всі гілки ростуть догори. Також формувати дуже важко. Але тут є один нюанс. Вона закладає плоди з самого краю гілки. Під навантаженням гілки прогинаються. От різні види. І не вийде формувати одинаково ні одну із цих сортів. Всі потрібно індивідуально. Навіть кожне дерево.
Тому я її не прикорочую. От весною гілка відбила, виросла, я не прикорочую, я вже знаю, що тут будуть плоди, і нагне її, і все буде добре. Бо якщо почнемо її прикорочувати, різати, то буде ліс. От в мене тут ряд груші. І вони всі з грушами на краю, правда, на деяких мало плодів, погано запилилися. Ну, на деяких от видно гарно, що є. І все, і ці зараз нагнеться під навантаженням, і все буде добре. А якщо її починати різати, в попередніх відео я показував, то толку не буде. Ліс буде тільки. Краще хай вона тако нагнеться і буде з плодами. Вже й плоди гарні, набирають розмір. Так що ще раз хочу сказати, що не можна обрізати і формувати груші, яблуня по, по одним параметрам. Всі груші ростуть по-різному, мають різну форму і силу росту дерева, закладено селекціонерами на генетичному рівні. Також має різницю, на чому привите дерево. От сорт груші красива, привита на айві. Приросту. Ну, самі можете бачити, немає такого сильного, слабе, вертикальні гілочки, але слабі. Так що велику ще різницю має на чому, на що нащеплена, прищеплена груша. Так само груша Ксена на айві. Розміри невеликі, але майте на увазі, що карликовість це також, ну, можливо, якщо біля хати хочете багато дерев насадити, то так. Але в моєму випадку це дуже мало буде плодів, тому що зрівняти грушу привита на будь-чому другому, не на айві, не карликова. Плодів багато, набагато більше. І розміри можна дати, щоб були більші. Набагато більше можна зібрати плодів, чим на привиті на айві, на карликових підвоях.
Якщо не зробити таку операцію на грушах, в даному випадку про груші я розповідаю, літню обрізку я роблю на всіх деревах, прикорочення, коли нормував, то в цих місцях гілки будуть, дивіться, вже по сімдесят сантиметрів. Такі будуть і тут. Це буде велика загущеність. Можете бачити, як формую дерева я. Висота до трьох з половиною метрів. Формую одною гілкою. Від стовбура відходить одна гілка. Немає галужень, щоб я мав доступ для обробітку даних дерев. От покажу більш доросле дерево сорту Ксена. Одна гілка відходить від стовбура. Завжди одна. Немає з самого краю тут галужень. Я все прирізаю, видаляю. Залишаю тільки такі коротенькі, щоб можна було поставити драбину і добратися до верху. Немає різниці, який. От так само, як би важко не було цей сорт, бо це, цей сорт дуже важко зробити, щоб була одна гілка, але все рівно я от залишаю такі по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і одна гілка. Можна поставити драбину, обробити і підійти, підійти до дерева. Покажу молоденькі дерева, які я формую з самого початку. Це груша у нас на ню кажуть полтавська писанка, але це старинний французький сорт. Дивіться, з самого початку я формую одну гілочку. З переводами на третю зовнішню бруньку, тоді на гілку. Ось так само тут видно. Всі остальні прирізаю, щоб було гарне деревце, і можна обійти, доступитись до нього, до будь-якого. От. З перших років стараюсь формувати по одній гілочці. Без галуження виводю центральний провідник.
Будь-який сорт. Це в нас що це? Груша сорту стрійська. Так само це киргизька. От, з самого початку, з перших років, от дивіться, прирізаю і формую, щоб була одна тільки гілочка. І витягую центральний провідник. Має бути сигнальне плодоношення цього року Абат Фатель. Така цікава форма груші. Не, незвичайна. Так само і азійські груші. От привита на дичку, сорт, сорт груші чуюру. Витягую центральний провідник. Кокосуї, шенлі. Якщо ви хочете мати гарну компактну крону, то саме вчасно розпочинати зелені операції чи повторні, повторну літню обрізку на грушах. У мене так не встиг закінчити ще яблуні, та вже до груш берусь. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Скільки дощів пройшло, а Тіовіт Джет так ще на листках і видно, що є хороший препарат, дієвий.